Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. І сьогодні ми починаємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». Ми продовжимо розбирати свіжі вкиди і маніпуляції російських пропагандистів, спростовувати їх, тренувати навички медіаграмотності, критичного споживання інформації. І в новому сезоні у наших випусках ви будете частіше чути голоси експертів із протидії дезінформації, які допоможуть нам разом розібратися в інформаційному вирі, що нас оточує. Новий сезон проєкту ми назвали «Стукіт з дна», тому що кожного разу здається, що російська пропаганда впала уже на самісіньке дно, однак їм вдається продемонструвати, що це дно ще не остаточне, ще є куди падати і як себе перевершувати. Це, однак, не значить, що усі фейки і маніпуляції досі є настільки ж примітивними, як на самому початку повномасштабного вторгнення. Не тільки фейки про комарів вигадують пропагандисти, вони вдосконалюють свої тактики, а тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. От, власне, сьогодні ми знову торкнемося теми мобілізації і розглянемо російські повідомлення про те, що начебто в Україні хочуть зробити військовозобов'язаними усіх жінок. А також поговоримо із фактчекеркою Альоною Романюк про те, чому тема мобілізації стала такою важливою для російських пропагандистів останнім часом і що читати нам, аби розібратися у цих складних питаннях. Російські медіа із посиланням на пропагандистський сайт «Страна.UA», до речі, підсанкційний в Україні, пишуть, що в Україні хочуть зробити військовозобов'язаними начебто усіх жінок віком від 18 до 60 років. Власне, подаються так, що питання вже майже вирішене завдяки новому закону, який підписав президент Зеленський. Цей закон стосується електронного реєстру військовозобов'язаних. Також російські медіа вдаються до шокової тактики, стверджують, що незабаром Україна начебто уже закриє кордони і для жінок, і обіцяють, що станеться це в недалекому майбутньому. Такими є заголовки російських видань і повідомлення у телеграм-каналах. Про те, що насправді написано в законі, який пропагандисти використовують як основу для своїх маніпуляцій. Насамперед, мова йде не про останній проголосований законопроект щодо мобілізації. Його ще президент України не підписав і його норми ще не набули чинності. Хоча і там немає нічого про мобілізацію жінок чи перекриття для них кордонів. У випадку із цим конкретним фейком пропагандисти говорять про уже підписаний закон, який стосується електронного реєстру військовозобов'язаних. Це закон, який після опублікування отримав номер 3549. Його Верховна Рада проголосувала ще у вересні минулого року, а президент України Володимир Зеленський підписав його у січні нинішнього року.
Аналітики проєкту StopFake вивчили цей закон і кажуть, у ньому не йдеться нічого про встановлення військового обов'язку для жінок, як і про включення їх до реєстру військовозобов'язаних. Сам закон має назву щодо удосконалення порядку обробки і використання даних у держреєстрах для військового обліку і набуття статусу ветерана війни під час дії воєнного стану. Тобто із назви ми бачимо, що мета закону – спростити механізм надання статусу учасника бойових дій. Для цього закон удосконалює взаємодію між державними реєстрами під час оформлення статусу УБД. А єдиний реєстр, про який йдеться в законі, призначений для збору і обробки даних призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Давайте ми ці терміни розшифруємо, нагадаємо цю класифікацію. Закон України про військовий обов'язок і військову службу встановлює, що у питаннях військового обов'язку громадяни України діляться на такі категорії. Перше – це допризовники, особи, які підлягають приписці до призовних дільниць. Це чоловіки на рік настання 17 років, коли вони мають стати на військовий облік призовників. Друга категорія – це, власне, призовники, особи, які приписані до призовних дільниць. Це чоловіки віком від 18 до 25 років, які мають проходити строкову військову службу, а після набуття чинності новим, ще не підписаним законом про мобілізацію, це буде базова військова служба. Третя категорія – це військовозобов'язані, особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України і інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт із забезпечення оборони держави. Це таке загальне поняття щодо чоловіків, які пройшли строкову службу або яким виповнилося 25 років, але вони не досягли граничного віку перебування в запасі, тобто 60 років. І насамкінець резервісти – це особи, які проходять службу у військовому резерві Збройних сил України, інших військових формувань і призначені для комплектування їх у мирний час і в особливий період. Як же це все стосується жінок? Лише ті жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, можуть стати на військовий облік, можуть за їхнім бажанням. Тобто про жодну обов'язкову військову службу або обов'язкову мобілізацію для жінок у законодавстві не йдеться. Що робить російська пропаганда, то це періодично ширить різноманітні деморалізуючі фейки про мобілізацію в Україні. Зокрема, стверджує, що в Україні начебто будуть примусово відправляти на війну жінок, але це стосується не лише жінок. Про таку активність ворожої пропаганди ми поговоримо із засновницею ініціативи з перевірки фактів «Нота Єнота» Альоною Романюк. Альона Романюк долучилася до нас сьогодні. Альона представляє фактчекерську ініціативу «Нота Єнота», яка якраз працює з різноманітними вкидами у наш медіапростір, спростовує їх, пояснює, що відбувається. Альоно, останнім часом просто якась величезна навала фейків про мобілізацію. Їх можна зустріти в Телеграмі, в Вайбері, навіть в онлайн-медіа їх можна зустріти.
Проникають, пробиваються в інформаційний простір постійно якісь чутки, які дуже мало стосунку до реальності мають. Ну, наприклад, говорять про те, що жінок мобілізовують, але в попередніх випусках ми розбирали схожі вигадані історії про мобілізацію пенсіонерів, підлітків, ліцеїстів, представників окремих національних спільнот, тобто усіх, кого завгодно намагається таргетувати російська пропаганда. Скажи, будь ласка, чому ми зараз стикаємося з такою величезною навалою цих російських фейків щодо мобілізації, і як взагалі людям розібратися в тому, що ж відбувається насправді в цьому питанні? Звідки черпати новини?
Взагалі це дуже цікава історія, тому що російська пропаганда, вона використовує ті тріщини, які вже є в українському суспільстві, і ті речі, де виникає непорозуміння. Власне, в цих тріщинах запускаються цілі дезінформаційні кампанії. Наприклад, мобілізація. Тема тригерна для нас, тригерна для усіх через те, що це війна, на війні люди помирають, так? Тобто це дуже непроста тема для багатьох із нас. Відповідно, що робить російська пропаганда? Вона спочатку залякує, показуючи жахіття, показуючи багато і постановочних роликів, тому що для того, щоб відключити раціональне мислення, пропаганда спочатку має викликати емоцію. Відповідно, це емоція страху, тому що вона уже частково у нас є придушена, тому що ми живемо 2 з лишнім роки в умовах повномасштабної війни. І, власне, ось на основі цього страху викликали емоцію, а далі намагаються сформувати в нас певну позицію. І тому запускають ось ці такі фейки. Мобілізують жінок, підлітків, людей з інвалідністю, пенсіонерів, ну, власне, кого не тільки. Для того, щоб з одного боку максимально розмити цю тему, щоб людина не знала, де правда, де неправда, і мала ось це відчуття тотальної зради, а з іншого боку, щоб нас розхитати зсередини і деморалізувати суспільство. І відповідь на твоє, Вадиме, питання, а де ж шукати правду, власне, тут важливо керуватися офіційними джерелами інформації. Тобто це закон про мобілізацію, це Міністерство оборони України, це офіційні сайти ТЦК, СК. Власне, нам треба керуватися офіційними джерелами.
Так, але джерело інформації, яке ти кажеш, закон України про мобілізацію свіжоухвалений, ну давай чесно, це доволі складне джерело, до якого, по-перше, треба ще дістатися, знайти на сайті Верховної Ради, і його, по-друге, не так-то і легко читати. І тут окрема розмова, звісно, про юридичну техніку наших законотворців, але от уявімо, що читач чи читачка – це людина без вищої юридичної освіти і теж хоче почитати щось, що можна зрозуміти. Якщо не закон про мобілізацію, тоді що?
Якщо ми не хочемо або не маємо часу заходити, читати цей закон, дивитися, що там пишуть і так далі, ми беремо журналістський матеріал з білого списку медіа, там те ж саме Суспільне, Українська правда, Бабель, Радіо Свобода, де журналісти вже опрацювали і фактично нам пояснюють простими словами, як, що і до чого.
Дякую тобі, Альоно. Я нагадаю, що з нами була Альона Романюк, а білий список медіа, про який вона говорила, легко знайти в інтернеті. Його укладає регулярно громадська організація «Інститут масової інформації», і туди потрапляють ті медіа, у матеріалах яких не знайдено, не виявлено ознак замовності, а також вони відповідають журналістським стандартам і не містять фейків. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.